TIRAS займається розробкою та виробництвом систем безпеки, це охоронні системи і протипожежні системи.
Оріон Нова. У мене вдома такий стоїть.
Це професійна охоронна система дротова. Тобто пристрої системи підключаються до центрального блока, до хаба, централі дротами. Це має в собі деякі переваги і деякі недоліки. Якщо робиться ремонт, то ідеально прокласти провода, і тоді ця система буде в перспективі менше потребувати грошей в обслуговуванні, і вона, можна так сказати, більш надійна. Це професійний захист, який встановлюється в банках і в різних фінансових установах. Це була дротова система, це бездротова система. Тобто всі пристрої, видно по ним, вони такі менші, більш сучасні. Основна перевага, що не треба дротів. Тобто все на батарейках, які працюють до 5, навіть 7 років. Тобто поставили і, в принципі, Так, реально дуже довго працює.
До 7 років.
Це якби ідеальний варіант, якщо ремонт вже зроблений і треба поставити систему. Тобто ремонт зроблений — бездротова система, ремонт не зроблений — дротова система. Ця система може бути гібридною. Тобто у неї є базові компоненти, які підключаються дротами, а якісь компоненти можуть бути бездротовими. І це виходить така універсальна система, яка буде мати плюси обох систем і не буде мати мінуси обох систем.